Доброго дня, шановні друзі. Вирішив записати сьогодні відео, яке присвячено неадекватності Зеленського. Це ну просто страшне. Мене до сих пір трусить до сих пір те, що він витворяє, що відбулося вчора. І це важливо, це важливо розуміти. Вибачаюсь, мене трошки, я хворий, трошечки горло у мене не дає можливості спілкуватися чітко, але я вважаю, що все-таки треба це казати. Ну, от почати я хочу з того, що нещодавно було інтерв'ю Петра Порошенка відомому журналісту Віталію Портнікову, де він такі дуже, дуже цікаві речі розповідав. Рекомендую, до речі, до, до перегляду. Перша річ так важлива, яка була, казала, що вибори, якщо зараз проводити в Україні, а не просто вибори, а змінювати владу, це буде смерть Україні. Оце він назвав. І всі, що, всі, хто агітують за це, всі, про, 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 хто розповідає про це, про необхідність виборів, про необхідність зміни влади, це злочинці. Тобто, якщо ви знаєте, я вже, не знаю, багато-багато, не знаю, і місяців, і вже декілька років розповідаю не тільки про те, що необхідно міняти Зеленського, про те, що ми з ним ніколи не досягнемо перемоги, про те, що необхідно змінювати виборче законодавство, як це зробити там в умовах десь на межі воєнного стану. Про це все говорю. Тобто я злочинець. А він каже, давайте шлях до єдності. От нас, нас єднає тільки от Україна, якщо ми будемо разом. З ким ви будете разом? З Єрмаком, з Татаровим, з крадіями бюджету, з людьми, які е, топчуться по правам людей, які кидають на смерть, я не знаю, сотні тисяч наших бійців, які е, дають можливості Раші там кида, скидати ракети, все це. То ви з ним хочете йти? Я нічого не можу зрозуміти з Петра Порошенка. Ну, то ладно, то у мене з ним окрема історія стосунків. Я нагадаю, що я в минулому скликанні був народним депутатом і, можливо, там п'ять-сім справ, де точно фігурує Петро Порошенко, там із розкраданням, і пов'язані із землі він там в Києві, де царське село незаконно приватизовував, прихапав Ленінська кузня, контракти, там дуже багато всякої було інформації, яка дозволяла посадити його на... і узурпація влади, до речі, про що я розкажу невдовзі. І, значить, Бог з ним. Так він каже, буде допомагати Зеленському, допомагай. Я виступаю жорстко проти. І давайте тепер подивимося, яка ж причина того, що нам треба, скажімо, ну, дійти до цієї думки, що владу необхідно, конче необхідно змінити. Як це робити? Давайте теж обговорювати. Я буду чекати коментарі. Але реальна ситуація така. Зеленський е, уже, скажімо, за Конституцією, за його посадовими обов'язками, уже там з дев'ятнадцятого року відповідає за розвиток, як мінімум, оборонно, оборонної сфери в Україні. Він пропонує кандидатуру, кандидатуру міністра оборони, також міністра зовнішніх зовнішніх зв'язків, тобто міністр Ем Зе Ес. І е, в цій ситуації мене навіть турбує те, що двадцять послів, як, якщо не помиляюсь, як мінімум, не призначені до сих пір на посади. Це під час бойових дій. А ті, що призначені, це люди, які або уникають кримінальної відповідальності, не мають жодного дипломатичного досвіду, сексологині, колишній міністр оборони Тарану, це Венедіктова, які там прокралися і про зрадників покривали. От вони у нас зараз відповідають, права рука Зеленського по зовнішній політиці. А якщо ви скажете, що вони нічого не значать, і у нас Єрмак, от йому все делеговано і все, то це взагалі це зміна Конституції, це зміна, скажімо, всіх відносин в демократичному стані, які кажуть, що виключно посадові особи мають представляти Україну, які уповноважені відповідним чином на перемовини. От, і в цих, в цих нюансах, що зараз відбувається, ми бачимо не просто непрофесіоналізм Зеленського, це саботаж. Оце просто саботаж. Те, що е, я от зараз дивлюся вчора, от що мене змусило зараз записати відео. Це вчорашня прес-конференція з Путіна. Я її уважно передивився. Звісно, це людина, яка перекручує факти, це наш ворог. Він має в історії посісти відповідне місце. Бажано, як Саддам Хусейн, там, можливо, ще хтось аналогічний, Амар Каддафі. Але в ситуації, те, що він каже, мене просто, ну, обурило те, що Зеленський, виявляється, відмовився від можливості провести перемовини, або навіть це могло би зайти в реальний результат щодо перемір'я, перемир'я на Різдвяні свята. Це, це просто жах. Путін підтвердив, що йому дзвонив Орбан, це президент Угорщини, і вони домовилися, що буде така ідея, ініціатива, мирна ініціатива, зупинити бойові дії на декілька днів. І Путін сказав, ну, звісно, можна вірити, не вірити Путіну, але наслідки того, що відбулося, вони можуть казати на користь цього, що він був готовий розглядати це. Але Зеленський не просто відмовився розмовляти з Орбаном, він в жорсткій мові, він в принизливій мові почав там казати, хто це такі, там, що, ну, це взагалі ж не мислимо, те, що відбувається. Ну, є ж якийсь протокол. Ну, навіть якщо Зеленському приписують Черчилля, давайте згадаємо, що Черчилль міг назвати когось fucking idiot, да, чи як, навіть Гітлера. Та ніколи ніхто так не називав. Путіна назвали, е, ну, довбойобом, вибачте, я вже кажу, як є, Зеленський назвав в своєму дописі на чи Фейсбук, чи де там у нього. Ну, Що це? Для чого це зроблено взагалі? Я не знаю. А Єрмак там чи ще чимось, чимось когось образив. І Орбана вони образили. А до цього вони Трампа образили, сказали, що нема з ним розмовляти, поки він не вступить на посаду, краще йти до дідушки Байдена. Оце всі речі, які відбуваються, хіба вони наближають перемогу? От що, ну ти образив когось, да, це злочинець, його треба розстріляти, повісити, там ще законно, розбити його армію, все, все правильно. Але ж твої кроки мають наближати до цього дня, а не віддаляти. Так от, з Зеленським, ще раз хочу нагадати, за його корупцію, за його те, що він демотивував військових, які вже в багатьох випадках і не хочуть служити, уходять в С З Ч, а набрати нових теж неможливо, бусифікація, все. Я не бачу, що ми можемо перемогти. Я запропонував цю формулу давно. Перемир'я, заморозка конфлікту, виборчий процес демократичний, зміна влади, приходить нова влада, підсилює Україну, викорінюються злі явища, там пов'язані з розкраданнями, посилює обороноздатність, робить всі, всі необхідні кроки для підвищення, покращення життя і в економічній сфері людей. І це тільки отак один єдиний шлях, як ми можемо перемогти. Так от, в цій ситуації, що зараз Зеленський, ну, проти, проти, жорстко проти. І оскільки, а я, ну, я розумію зараз чому. По-перше, когось, скажімо, ну, зневажливо розмовляти в дипломатичному шляху, це неадекват, це однозначно. Це людина, яка, ну, не розуміє наслідки своїх дій. Можливо, йому це радять. Можливо, він такий, що от спилив, а може, у нього психіка вже поїхала. От, і він вже не знає, що йому робити. І не, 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 він не захищає українців, він не захищає Україну. Він захищає виключно себе і свою родину. Виключно. Накрадені гроші. Є, є вже, е, куди вони подінуться. Майбутній директор Ф Б Р уже заявив, що буде розслідувати зловживання Зеленського і його оточення. Вони вже розуміють, що рано чи пізно, там місяць-два, і почнуться певні кроки. І в них таке відбувається в голові, що я не знаю, на що вони здатні. Так от, в цій ситуації я вважаю, що відмова від перемир'я, навіть тимчасово, навіть з, з лютим ворогом. До речі ж, Зеленський ще в вісімнадцятому, мені здається, до виборів з Гордоном було інтерв'ю, і він казав, що я хоч з чортом лисим буду домовлятися, аби українці не гинули. Так де ж ти був, де ж ти був е, е, чесний і відвертий? Ти лицемір. Це, це, це просто мені, мені нема, я не знаю, як це реагувати. Та поговори, ну поговори, да, це ворог, Орбан, можливо, не ворог, а там союзник ворога, можливо, людина з певними поглядами, які від тебе відрізняються. У них своє кіно. Поговори, він тобі дзвонить. Зніми слухавку і скажи, що ви хочете. Ми хочемо, щоб декілька днів не літали бомби, щоб не стріляли кулі, снаряди.
Чому відмовлятися? Нема попередніх умов, нема ні Стамбулу, що вони підписали, страшні умови підписали. Нічого, капітуляції немає. Це просто зупинення вогню. Перший крок, який би дозволив. І Путін каже, да, да, ми були згодні. <laughs> Ну, можливо, і не були б згодні. Але навіщо передавати пас на, скажімо, не пас, а можна було передати пас на ворожу територію. І вони би тоді відповідали. І тоді би в цивілізованому світі зараз Зеленський виглядає як ідіот, що він написав довбойоб про Путіна, от він так і виглядає, вибачте, неадекват. І всі бачать союзники наші і думають, а як же ми з ним будемо далі вести? Що буде? Нам треба щось робити, нам треба його зупиняти. І це не зупиняти український народ, не, не, не здавати Україну, а навпаки допомагати нам з, з цими питаннями. Так ось я, я був в шоці. Я, я не знаю, як, що нам з цим робити. От зараз ми переходимо до моменту, що нам треба діяти українцям. Звісно, були б акції протесту, були б, можливо, не воєнний стан, ми б могли щось по-іншому робити. Але чому ми не можемо зробити перемир'я? Не знаю, чому не можна. Це для хлопців на передовій, можливо, ротацію якусь зробити, так? Відпочили би люди, перегрупи-, перегрупувалися. А так крок за кроком, метр за метром, кілометр за кілометром втрачається позиція. Он уже Покровськ, яка ситуація в Покровську. Так що він спеціально це робить, щоб здавати територію, щоб Путін виконав завдання своєї С В О так званої, щоб він забрав Донбас і поряд з цим іще частку Херсонської і Запорізької області. Сука, як план написаний в Еф Ес Бе. Це йому вкладають щось в вуха, мабуть, якщо він або до психіатра, або до психіатра. Ну, вибачаюсь, у мене такі емоції зараз буйні. Ну, я не знаю, я, що з цим робити, як він реагує на всі пропозиції перемир'я, там, перемовні процеси, шантажує світ і все. Ну, нам, нам зараз не переливки, чесно кажучи. Дуже важливий момент в історії України. Але, ну, будемо думати. Пишіть в коментарях, що, що треба робити. Я на вашу думку, як змінити ситуацію. До побачення.